Вітаю! Сьогодні 1 березня і, окрім початку довгоочікуваної весни, це означає, що час для відеозвіту. Разом прогуляємось будівельним майданчиком курортного містечка Синергія Сіті і побачимо прогрес будівництва за лютий. Ходімо! У 12-му будинку підключаємо дахову котельню до газової мережі. У 13-му будинку почали встановлювати газові котли та встановили вузол обліку води. У 14-му будинку оздоблюємо фасад першого поверху. Завершили газову обв'язку та встановили газові котли. У 15-му будинку завершили зведення стін та невдовзі завершимо зведення горища. Монтуємо дерев'яні та металічні конструкції для скатного даху. Встановили блискавкозахист. У 16-му будинку завершили зведення стін. Готуємось до встановлення фальцевої покрівлі, завершального металічного покриття скатного даху. У 17-му будинку розпочали монтувати металоконструкції на скатному даху. У 18-му будинку завершили монолітні роботи. Завершуємо мурувати внутрішні та зовнішні стіни на четвертому поверсі. Проклали вентиляційні канали до сьомого поверху. У 25-му будинку оздоблюємо фасад першого поверху. Встановили газові лічильники, розпочали благоустрій навколо будинку. У 26-му будинку встановили водозлив з балконів. Готуємось до монтажу віконних конструкцій та фасадних робіт. Вже найближчими днями розпочинаємо монолітні роботи у 27-му будинку. Влаштовуємо благоустрій, висадили кущі та дерева уздовж Спорт-Сіті та у сквері. А у внутрішньому подвір'ї встановили елементи перголи та альтанки. Тривають роботи над дитячим майданчиком. Нагадую, що цього місяця аж три нових будинки надійшли до продажу. Це 18, 25 та 27 будинки, кожен з яких має різну стадію готовності. Тож поспішіть обрати квартиру з вигідною пропозицією. Вдихни глибше, відкинь турботи міста і занурся у спокій природи. З вами був Віталій. До зустрічі за місяць.